Всі ми чули про енлави та джавеліни. Так навіть наша рубрика називається. А що, якщо ми вам скажемо, що в Україні є не менш крутий протитанковий ракетний комплекс? Повірите? Мова про П Т Р К «Стугна-П», і він справжній ветеран російсько-української війни. Цей комплекс використовували ще при обороні Луганського аеропорту влітку чотирнадцятого року, а також при обороні Донецького аеропорту. Коротше, П Т Р К нещадно знищував ворога на багатьох ділянках фронту. Неодноразово вона допомагала нашим бійцям і під час повномасштабного наступу. Стугною українські герої збили навіть кілька аналогов нет російських ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. Ми починаємо. Стугна-П – це український протитанковий ракетний комплекс, який призначений для ураження танків та інших броньованих цілей, в тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту. Як виявила практика застосування Стугни-П, П Т Р К також здатний вражати статичні та маневрені повітряні цілі типу гелікоптер. Десь заплакала Росія. Розробка української П Т Р К розпочалася у дві тисячі п'ятому році. Ракети до нового комплексу називаються також «Стугна». Їх створювали ще після здобуття Україною незалежності, але тоді вони були потрібні для інших видів озброєння і мали калібр сто міліметрів. Ракети ж для Стугни-П більшого калібру сто тридцять міліметрів. З початку розробки до взяття на озброєння Стугни-П пройшло немало і небагато шість років. Офіційно П Т Р К «Стугна-П» був прийнятий на озброєння Міністерством оборони України дванадцятого квітня одинадцятого року, але масовий випуск почався двадцятого березня п'ятнадцятого року. До базової версії комплексу входить встановлена на тринозі пускова установка, контейнер для ракет, прилад наведення та пульт дистанційного керування, що дає змогу оператору робити пуск на відстані. Наведення комплексу лазерне, напівавтоматичне. Тобто розрахунок може розгорнути комплекс, а потім управляти ракетою по телевізійному каналу із закритої позиції. На ракеті встановлена тепловізійна головка самонаведення. Для пуску оператору достатньо навести прицільний пристрій на ціль, при цьому електронне зображення цілі та оточуючого її фону переписується у головку самонаведення, і ракета готова до пуску. Після старту ракета повністю автономна. Оператор вже може відійти на безпечну відстань та керувати комплексом дистанційно з пульту, який виноситься на відстань до п'ятдесяти метрів. Стугна-П комплектується ракетами калібрів сто тридцять міліметрів та сто п'ятдесят два міліметри і здатний вражати цілі на відстані до п'яти тисяч метрів і має два режими атака цілі – з гірки, броньовані цілі та по прямій. За період використання бійці помітили і слабкі сторони розробки. Вартість одного пострілу зі Стугни, за оцінками експертів, двадцять тисяч доларів. І це доволі дорого, тож потрібно дивитися, чи буде пуск виправданим.
Інший недолік – це вага комплексу. Разом з ракетою це більш як сто кілограмів. Для порівняння, вага Джавеліна з ракетом трохи більше двадцяти двох кілограмів. Однак ще у дві тисячі п'ятнадцятому році було вирішення цієї проблеми, якщо так можна це назвати. Для потреб української армії розробили також мобільний протитанковий комплекс «Стугна-П». П Т Р К поставили на базу квадроцикла. На платформу вантажного відкритого багі встановили П Т Р К з дистанційним керуванням та три запасні ракети. Він також може бути оснащений стрілецькою зброєю. Екіпаж всюдиходу складає всього дві особи. Завдяки потужному шасі з двигуном потужністю шістдесят три кінські сили та повному приводу, мобільна П Т Р К дозволяє розвивати швидкість до ста п'яти кілометрів на годину та несподівано з'являтися там, де ворог його зовсім не очікує. Стугну полюбили не лише в Україні. Цей комплекс замовляють і іноземні країни. Експортна версія має назву «Скіф». Він заслужив у них репутацію високоточної снайперської гвинтівки завдяки чудовій точності влучання у ціль, тільки замість патрона – ракета. Вона на відстані два з половиною кілометри влучає всередину нанесеного на щит перехрестя розміром два і три на два і три метра. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте та не забувайте донатити на З С У. А ще, якщо вам сподобався випуск і ви бажаєте підтримати наш канал, то це можна зробити на картку Моно. Всі реквізити в описі. Твоє для тебе.